Друзі, перед вами гібридна форма Чорний Крістал. Покажи нашу ягоду. Подивіться, яка бомбезна ягода, крупнючих розмірів. Це прививочка минулорічна. Ось бачите місця прививочки. В тому році ми зробили прививочку і вже отримали ось такий гарний результат. Дещо схожа ягода, можливо, на Рембо, але це не Рембо. Це Чорний Кристал, друзі, дуже чудова форма. Побачив я і вже зразу же я посадив вже її на власні коріння вегетуючим саджанцем. Вже росте такі грони 800 грам, можливо, до кілограма. Ну, оця може і буде кілограм, а так грам 800. Менші грони, ніж у Рембо, але ягода доволі таки гарних розмірів, можливо, навіть трохи і крупніша. Ось підійди, покажи, яка наша ягодка, подивіться, друзі. Крупнюча ягода. Зараз зробимо розріз. Подивимося, що у нас всередині. Дивіться. Крупнюча ягода, бачите, дві кісточки вже коричневіють. Все по ній, друзі, чудово. Теж видніється така біла кайомочка. Ягода з підхрустиком. Ну, Чорний Кристал порадував мене. Будемо далі з ним працювати. Подивіться, яка ягода. Ну, все при ньому. Все при ньому, чудовий. Отож, друзі, Чорний Кристал. Саме доволі не новий сорт під назвою Довгожданий. Вже він так на багатьох виноградниках він вже був і є. Що по ньому? Дивіться, яка ягодка, дивіться, які грони. Ягода така хрумка, дуже з'їдаема шкурка, солодкий. Хороший такий стабільний виноград. Єдине, що коли йдуть сильні опади, він повністю не тріщить, але може підтріскувати отут біля грибні ножки, де ягода примикається до грибні ножички, якщо сильні опади. А так по ньому все чудово, друзі, довгожданий. Такий виноград теж, можна сказати, неприхотливий до вирощування.